Жити до 100 років – одне з найпопулярніших побажань у день народження. Втім, як би щиро ми цього не зичили своїм рідним та друзям, похвалитися столітнім ювілеєм можуть одиниці. Довгожитель із села Олександрівка Жашківського району Назар Задорожній – один із небагатьох, хто має життєвий шлях тривалістю століття. Свій ювілей він зустрів 14 серпня, в день Медового Спаса. Привітний, як завжди, і бадьорий духом. Привітати ювіляра з'їхалися 4 покоління його нащадків. Вшанували іменинника увагою і представники районної та місцевої влади.
Ви наша гордість, ви наша слава. І від депутатів районної ради, від працівників районної ради і себе особисто хочу побажати вам насамперед міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, достатку.
Щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячна вам за багаторічну самовіддану працю.
Я вас вітаю від усіх жителів села із вашим ювілеєм. Бажаю вам щастя, добра, миру, злагоди у цьому домі і щоб вас всі любили, поважали.
На честь Назара Євменовича цього дня звучало багато віншувань, але й сам іменинник був щедрим на побажання та все норовив кожній гості ручку поцілувати.
Районна ветеранська організація і обласна ветеранська організація вітають вас із сторіччям, бажають вам здоров'я, довгих років життя, ще жити на радість вашим правнукам, внукам, дітям.
Вам віка ще, здоров'я, благополуччя, щоб вас радували ваші діти, внуки, правнуки, і щоб ви могли їх радувати ще довго-довго.
Назар Євменович і в свої 100 не втрачає життєлюбства та оптимізму. Проте у молоді роки і не думав, що стане довгожителем, адже за свій вік зазнав чимало випробувань.
Він радіє, він просто хоче, щоб ми кожен день приїжджали до нього, все. Просто він радий, але що здоров'я, 100 років прожити, не в добрі ж теж. Війна, дві голодовки. Все треба пережити. 5 дітей виховав, але Бог дав життя, то й живе. Але зараз Каже, все одно, хоч і не здужаю, і не бачу, і не ходжу, а все одно ж вмирати не хочеться.
Оточений турботою і повагою рідних, Назар Євменович цінує кожну мить життя, дорожить моментами єднання родини і часто зізнається близьким, що хоче стати ще багатшим на роки. А секрет свого довголіття Назар Євменович вбачає у любові до оточуючих та вмінні прощати, особливо рідним людям.
Що мені треба зробити, щоб прожити так багато, як ви?
А, дай Боже, щоб ви прожили так, тільки щоб хорошо з чоловіком, як буде, щоб не сваритись ніколи. Я ніколи не сварюсь. Це що-небудь, як тільки погіркаю, кажу, щоб до заходу сонця, так мені дід казав мій, помиритись до заходу сонця. І з жінкою прожив 87-й рік їй. Ніколи ми не сварили.
Перетнувши столітній рубіж, Назар Євменович все ще радіє життю, тішиться, що діждав праправнуків, а своїми порадами сіє добро і мудрість поміж рідними. Недарма ж кажуть, що у прекрасних людей навіть життєва осінь прекрасна, бо наповнена змістом і глибокими почуттями.